Пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився.
Як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташка. Довго. У мене касета була в дитинстві, і мама на магнітофоні включала Гнатюка, і я слухала його пісні.
Ну і так далі.
Я просто, в мене воно десь ось тут записано, все десь на якусь флешку, і воно в мене є.
Я не міг, будучи там з бабусею, наприклад, в селі, чи просто будучи на кухні в своїй житомирській квартирі, не слухати «Брехунець». А відсотків там, ну я не, як мінімум половину часу займала українська естрада.
Так.
І як би хотів я того, не хотів я того, але я ці всі пісні на пам'ять знаю.
Так.
Я того Івана Поповича тобі зараз штук 20 пісень можу сказати.
<gasps> Ой, а Іван Попович. А ти пам'ятаєш, з чого починалося, як починалося українське радіо? Оцей вступ, пам'ятаєш?
Розкажи мені. А, так, звичайно.
Оцей ту-ду-ду-ду.
Позивні. Так.
Да-да-да-да-да.
Українське радіо.